Каїн і Авель. Той, хто каже «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Святий апостол Іоанн Богослов. Після вигнання з раю у Адама і Єви стали народжуватися діти, сини і дочки. Першого сина вони назвали Каїном, а другого – Авелем. Каїн займався землеробством, а Авель, Авель же випасав худобу. Одного разу вони приносили жертву Богу в знак любові, покори і подяки. Каїн – плоди землі, а Авель – кращу тварину зі свого стада. Авель був вдачі доброї, лагідної. Він приносив жертву від чистого серця, з любов'ю і вірою в обіцяного Спасителя, з молитвою про помилування і з надією на милість Божу. І Бог прийняв жертву Авеля. Дим від неї вознісся до неба. Каїн же був вдачі злої та жорстокої. Він приносив жертву тільки за звичаєм, без любові і страху Божого. Господь не прийняв його жертви. Дим від неї стелився по землі.
Зробив Господь це на науку про те, що жертва Богу повинна з'єднуватися з внутрішньою жертвою доброго серця і добродійним життям. Побачивши, що жертва його не прийнята, Каїн розгнівався на брата і став завидувати йому. Обличчя його спохмурніло. Господь, бачучи озлоблення Каїна, звертається до нього як до рідного, що стоїть на краю прірви сина, застерігаючи від уже задуманого братовбивства. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає. Він манить тебе до себе, але ти мусиш владарювати над ним. Цими словами Господь показує, що будь-яка людина, навіть з такими задатками, як у Каїна, може стати праведником. Проте не послухав Каїн Божої настанови і, покликавши Авеля в поле, вбив його. Тоді Господь звернувся до Каїна, бажаючи, щоб він покаявся, і запитав його: «Де твій брат Авель?» Але диявол остаточно опанував серцем Каїна, і той зухвало відповів: «Не знаю, хіба я сторож братові моєму?» Це заперечення провини вже не давало надії на виправлення. Тоді Бог сказав йому: «Що ти зробив? Кров брата твого кличе до мене з землі. За це ти будеш проклятий, і земля не буде плодоносити тобі. І будеш ти блукати по землі». Тяжке покарання зломило завзятість Каїна. Він став просити, щоб хто-небудь, зустрівшись з ним, вбив його.
Але це бажання, викликане відчаєм, було злочинно і тому не могло бути виконано. Як покараний вбивця, Каїн повинен був служити застережливим прикладом для інших. Поникле, спотворене злом лице його служило знаком, щоб ніхто не вбив його, ні дикий звір, ні людина. Великим був його злочин і образа, завдана чистоті, святості і любові. Але, незважаючи на це, знайшлися люди, які зважилися піти за Каїном у вигнання. Це розповідь відкриває перед нами два шляхи – шлях з Богом і шлях без Бога. Шлях любові, добра і шлях зла, гордості, сваволі. Один призводить до вічного життя, інший – до смерті. Життя людини є дар Божий, тому людина не має права ні сама себе позбавляти життя, ні віднімати її у інших. Відібрання життя у ближнього називається вбивством і є одним з найтяжчих гріхів. А Адаму і Єві Бог дав іншого сина. Безмірна була їх радість. У надії, що він не буде таким, як Каїн, а замінить Авеля, його назвали Сиф, що означає основа. Основа новому людству, мирному, благочестивому, в якому не буде братовбивства і злоби, яке століттями буде крок за кроком повертатися на дорогу праведних, яка проводитиме людину через подолання гріха до Бога.
Бо це та звістка, яку ви чули від початку, щоб ми любили один одного. Не так, як Каїн, який був від лукавого і вбив брата свого.